Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online, і сьогодні ми будемо говорити про S E O плагін. В даному випадку ми будемо говорити про плагін All In One S E O Pack. Це один з найпопулярніших плагінів для WordPress, який дозволяє налаштувати е, інструменти S E O не тільки для е, пошуку в пошукових системах типу Google, але й для соціальних мереж. Отже, ви бачите, як цей плагін виглядає. Тут є повний його опис. За бажанням ви можете прочитати, перекласти. Але ми з вами сьогодні будемо його встановлювати та налаштовувати. Отже, копіюємо назву. Можна звідси, звідси завантажити і просто перенести архів в розділ плагінів. Але ми підемо звичайним шляхом і зробимо це через репозиторій нашого WordPress. В меню обираємо плагіни, додати новий плагін, в пошуковому віконці вставляємо нашу скопійовану назву і чекаємо, поки WordPress віднайде наш плагін. Ось він. Цей плагін ми інсталюємо, Install Now. Поки ви можете бачити, що тут є багато плагінів S E O. На сайті wordpress крапка org ви можете познайомитися з усіма цими плагінами, почитати про них в статтях від Google. Але саме плагін All In One S E O Pack вважається одним з найпотужніших серед всіх, що є. Отже, плагін встановлено, ми його активуємо. І далі ми його налаштовуємо. От він у нас з'явився у нашому розділі встановлених плагінів. Тут, звісно, є версія Pro, за бажанням на неї можна перейти, є документація, підтримка і налаштування. Якщо ви звернете увагу на меню ліворуч, ви побачите, що з'явився пункт All In One S E O, і тут багато-багато у нього підпунктів. Ми обираємо загальні налаштування. Тут він з нами вітається, запрошує приєднатися до версії Pro, можна ознайомитися з інструментами для веб-майстру. Ви тут можете підключити свій сайт через цей плагін до Google Search Console, це дуже зручно, або до Google Аналітики теж зручно. Також можна під'єднати сайт до Pinterest. Також є інші, це навігаційні стежки. Ми тут вказуємо, як саме буде відображатися певні елементи нашого сайту. Роздільник зазвичай ставлять рисочку, косу або пряму, кому як.
Так, чотириста чотири. Отут на сторінці чотириста чотири бажано б під'єднати таку спеціальну сторінку, яка б вела на корисні, на корисні матеріали, якщо запит користувача не був знайдений, або ж, в кращому випадку, щоб перекидало на головну сторінку. Так, натискаємо «Зберегти». Вміст R S S. Це все можна налаштувати. Управління доступом – це вже версія Pro. Тут у нас все лишаємо без змін, відповідно до рекомендацій самого плагіну. І звертаємо увагу відображення в пошуковій видачі. Обираємо цей пункт і тут теж бачимо, що ми можемо налаштувати. Отже, тут ми можемо налаштувати саме цей роздільник, про який я показала раніше, вказати, що буде відображатися в пошуковій видачі, коли користувачі будуть вводити певні запити в пошуковій системі. Це може бути назва сайту, роздільник, ключова фраза. Як в нашому випадку онлайн-школа, роздільник і онлайн-школа. Meta description бажано вказати ключову фразу. Можна переглянути усі позначки і які за бажанням додати. Ще можна додати назву сайту. Взагалі, ключову фразу тут можна ввести вручну, що, в принципі, я і раджу зробити. Так, тут у нас відображається назва сайту, альтернативне ім'я сайту, ну, за бажанням теж можете вказати. Тут вказуєте приватна особа чи організація. Якщо ви приватна особа, обираєте приватну особу. Оберіть особу, вибираєте головного адміна сайту, той, хто володіє сайтом. В даному випадку це я. Натискаємо «Зберегти зміни». Типи вмісту. Уривок запису, в принципі, уривок запису. Ну, це теж можна буде потім налаштовувати безпосередньо в розділі записів для кожної сторіночки окремо. Тут можна залишити все без змін. Користувацькі поля – це так само meta description, тут він пише головна за заголовок сторінки, тут все правильно. Сторінка вміст, можете ввести від руки свої ключові фрази, слова, гарно це все поєднати, щоб Google вас знаходив і підвищував ваш рейтинг в пошуковій видачі. Важливо знати те, що Google дуже любить, коли description написано органічно. Це так само description, тут все він прописує і ставить так, як потрібно.
Таксономії, S E O зображення. Це теж версія Pro. В архівах теж лишаємо все без змін. Додатково використовувати мета ключові слова. Можна поставити так. Використовувати категорії для мета ключових слів. Можна також так поставити. Використовувати позначки як мета ключові слова. Динамічно генерувати мета ключові слова. Тут ви вже обираєте так, як вам потрібно. Формат пагінації ми лишаємо без змін. Тут переглянемо. Теж, в принципі, можна нічого не чіпати. Добре те, що він вже... Канал пошуку дозволяє відвідувачам підписуватися на ваш вміст на основі певного пошукового терміну. Це можна увімкнути. Все це можна почитати і повмикати те, що треба. Загалом, All in One S E O Pack, він вмикає найнеобхідніші інструменти, які допоможуть вам краще покращити значно S E O вашого сайту. Наступний пункт – це соціальні мережі. В соціальних мережах ви можете вписати свою сторінку Фейсбука, Інстаграма, ну і всі інші, які у вас є. Вписати, зберегти. У Фейсбуці ви тут можете налаштувати, як буде відображатися ваш сайт, додати його е, зображення, наприклад, е, лого вашого сайту. Або ж, якщо ви будете ділитися статтями з сайту на своїй сторінці у Фейсбуку, тут е, краще поставити вкладене зображення, бо тоді Фейсбук буде відображати те зображення, яке підкріплене до вашої статті. Тут все можна підібрати, переглянути. Тут ми можемо підвантажити якраз таки те е, саме наше е, лого, наприклад. Так? Давайте щось беремо. Щось. Отак. І тепер оця картинка, вона буде підтягуватися, коли ви будете ділитися адресою вашого сайту в соціальних мережах. Причому це стосується не тільки Фейсбуку, а й інших месенджерів або соціальних мереж. Тут назва сайту, ключова фраза, роздільник.
Тип даних сайт, розширені налаштування Facebook Admin I D. Ну, тут уже для бізнес-сторінок більше підходить. Якщо у вас така є, вам Facebook дасть усі необхідні вказівки, як під'єднати свій сайт до Facebook. Twitter так само підключається, все абсолютно аналогічно. Ну і в Pinterest вам буде потрібно ввести код підтвердження Pinterest. Це вже в аккаунті вашого Pinterest вам такий код буде надано. Ви його сюди вставляєте, зберігаєте зміни, і ваш плагін працює. Далі переходимо. Карта сайту. Карта сайту – це така дуже важлива штука, яку генерує All In One S E O Pack, і за бажанням ви її тут можете переглянути. Ось карта сайту мого тестового сайту. Вона виглядає наступним чином. Її обов'язково потрібно включити, якщо вона раптом не вимкнена, але плагін її завжди вмикає. Цю карту ви потім будете підтягувати до вашого Google Search Console. Він буде питати вас саме про цю карту. Потрібно буде її завантажити там і підкріпити. Тут за, за необхідністю можна додати додаткові сторінки, ну, якісь розширені налаштування. В принципі, заглиблюватися занадто на початку створення сайту не варто, але головні налаштування зробити просто необхідно. H T M L, карта сайту. Також розширені налаштування. Лінки. Лінки – це в нас версія Pro. Редирект. Редирект теж версія Pro. Аналіз S E O. Добре те, що плагін All In One S E O Pack, він автоматично перевіряє і здоров'я вашого сайту. Так, так, у вашого сайту теж є здоров'я, і воно залежить, як правило, від... Е, о, є, наприклад, тут е, пункт е, в інструментах е, вашого сайту robots точка T X T. Теж важливий пункт, його теж можна налаштувати, змінити так, щоб е, ніхто не міг дізнатися, на якому, на, на, на який C M S встановлений ваш сайт. Можна відредактувати C M S, е, файл H T S S.
Е, якщо ви в цьому не розбираєтесь, краще цього не робіть, тому що відре-, якщо відредагуєте неправильно, ваш сайт ляже. Е, коди сніпету – це версія Pro, тому, в принципі, стан системи, от він повністю видає вам, е, те, в якому стані наразі знаходиться ваш сайт. Про сервер, про активні і неактивні плагіни, про версію WordPress, навіть часовий пояс, і також про наявність, е, сертифікату безпеки. Якщо ми перейдемо в головну, от майстерня, ми натискаємо «Головна», отут у нас з'явиться пункт «Здоров'я сайту». Тут наразі інформації немає, але м, коли він активується і повністю збере всю необхідну для, для статистики інформацію, тут з'явиться або здоров'я сайту добре, або відмінно, або погано, або ну, будуть якісь поради, як покращити здоров'я сайту е, ще краще, щоб ваш ресурс працював стабільно. Що ще важливо за-, знати про цей плагін? Важливо знати, що коли ви створюєте нову сторінку, то цей плагін буде вимагати від вас повного налаштування S E O. Що це означає? Це означає, що тут буде ключова фраза, і цю ключову фразу для стовідсоткового S E O потрібно буде додати в заголовок вашого, вашої сторінки, тобто вона автоматично має дублюватися отут в посиланні. Далі е, потрібно буде додати ключову фразу і в заголовки другого, третього рівня, а також у першому абзаці е, вашої тексту на вашій сторінці. Це такі основні е, фактори, які будуть впливати на рівень S E O вашої сторінки новоствореної. Далі беремо соціальні мережі. Тут обираємо м, зображення, буде, яке буде підкріплене тут. Тут, отут воно буде. Е, для Facebook обираємо, що саме буде прописано. Якщо сторінка буде створена і буде тут текст, то загалом тут має бути автоматично прописано. Але ви можете прописати вручну, не просто цими віджитами, але і вручну. Можете обрати джерело зображення, яке буде відображатися в соціальних мережах. Я рекомендую вкладене, тип даних об'єкта за замовчуванням і позначки статті. Це позначки, так би мовити, метатеги, і вони ж часто спрацьовують як і ключові слова.
Так, ну, загалом, загалом це все, що можна, що потрібно буде, буде зробити е, в роботі з плагіном All In One S E O Pack. Отже, це все, що на початковому етапі вам потрібно буде знати про плагін All In One S E O Pack. І запам'ятайте, що для будь-якого сайту потрібен плагін налаштування S E O. Це вкрай важливо для просування вашого сайту в рейтингових таблицях пошукових систем. Якщо вам було цікаво це відео, воно було для вас інформативним і корисним, буду рада вашим коментарям, вподобайкам. Підписуйтесь на мій канал. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!